В нас, на щастя, нічого не палає, але вчора ввечері був тривожний такий момент для у відвідувачів кафе «Зігзаг». Момент вибуху гранати на Рейтарській. У цьому кафе вже показали е, власники, які опублікували відео. Видно на кадрах, е, як бармен передає із полички якийсь предмет гостю, відвідувач крутить його в руках, після чого лунає вибух. Наскільки голосним він був, незрозуміло, адже кадри з камер відеоспостереження, вони без звуку. Втім, деякі працівники закладу навіть не обернулися, а далі продовжили готувати коктейлі. Або не чули, або все-таки в людей така витримка і настільки вже багато чого чули, що навіть не реагують. У «Зігзагу» пояснюють, що на барі один із гостей залишив іграшку-сувенір, яка на вигляд як граната. Так? Угу. І адміністрація закладу, посилаючись на поліцію, каже, що це не навчальна граната, а піротехнічний засіб. Інший гість попросив його подивитися. Офіціант, недовго думаючи, дозволив. Ну і от сталося те, що сталося. Ніхто з гостей та команди закладу не постраждав. У «Зігзагу» кажуть, що після інциденту зробили висновки і приймуть рішення ем, найкоротший термін. Щоправда, чого саме стосуватиметься рішення, не уточнюють. Нагадаю, що сам вибух стався вчора приблизно о дев'ятій вечора. А мер Києва Віталій Кличко написав, що це спрацювала учбова граната, через що у приміщенні відбулось задимлення. Поліція наразі офіційно не коментує історію. Ну а наші журналісти порозмовляли з відвідувачами, які кажуть, що звук був гучним.
Насправді було схоже, наче чи якась, ну, якась пляшка взірвалася. Я для себе ще відмітив, там офіціант на підлогу впав, всі люди дуже злякались. Я зрозумів, що люди такі стомлені і виснажені, що навіть якийсь такий побутовий вибух, ну, всіх приводить в стан лютого стресу. Було доволі гучно, було багато диму. Я потім виходжу, тут вже служби, і там на машині лежали уламки цієї гранати. Схоже, це якась страйкбольна чи щось такого плану. І видно, що офіціант передав відвідувачу, він крутив в руках, і вона просто вибухнула.